В соціальних мережах є величезні плюси, тому що це те, що забезпечує демократію, але коли немає гідних і достойних противаг, а в нас їх немає, тому що в нас традиційні медіа були знищені тією ж владою, створенням марафону і падінням довіри до традиційних медій. Люди пішли в Телеграм, і майже 80% звідти дістає інформацію. В Європі такого немає. В Європі традиційні медіа все одно впливові, бо вони є незалежними. В нас сама влада вбила незалежні медіа, на які могла спиратися, коли мова йде про національну безпеку. Вони би їх підтримували. Самі дали змогу соціальним мережам і російським, перш за все, і китайським, таким як TikTok, масово поширюватись, не маючи на них жодних впливів. І достатньо Путіну отак от клацнути пальцями під час передвиборчої кампанії. Ми бачили, що вони зробили в Румунії. Уявіть, що вони будуть робити в Україні. Тому самій владі було б вигідно ввести регулювання для цих мереж. Мій закон вони не розглядають. Зараз ми подаємо інший, який влада тепер хоче зробити жорсткішим. Ну, я вітаю те, щоб зробити його жорсткішим, але буде багато дуже людей, які будуть переживати, що це буде обмеження свободи слова. Одним словом, рано чи пізно вони до цього все одно прийдуть.